Пенсійний фонд розродився власним порядком перевірок правильності використання страхових коштів та застосування фінансових санкцій до порушників. Він замінить наразі чинний порядок ліквідованого фонду соціального страхування та є більш суворішим у контексті контролю та штрафів. Якщо вам цікаво дізнатися більше про це, дивіться інші відео у нас на сторінці. Як і раніше, контроль за використанням страхових коштів пенсійного фонду здійснюватиме через камеральні дистанційні та документальні перевірки, планові чи позапланові, виїзні чи невиїзні. Перевірці підлягатимуть усі види страхових виплат, зокрема лікарняні, декретні, допомога на поховання, а також виплати, пов'язані з нещасними випадками на виробництві. При цьому новий порядок передбачає ризик-орієнтовний підхід, за якого до плану перевірок відбиратимуть страхувальників, які мають значну кількість лікарняних, оформлюють виплати на граничні суми, не сплачують ЄСВ у повному обсязі або щодо яких зафіксовані порушення за результатами камеральних перевірок. Наслідками виявлених порушень для роботодавців та страхувальників можуть бути повернення неправомірно отриманих страхових коштів, штраф у розмірі 50% від суми порушення, додатковий штраф у розмірі 10% за несвоєчасне повернення коштів, а також пеня в розмірі 0,1% за кожен день просрочення сплати неправомірно отриманих коштів.